Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. День Святого Патріка, п'ятниця, мабуть, 17 березня. Ранок перед роботою. В мене є трошечки часу, щоб записати це відео. <clears throat> Я не виспалась, я вже випила одного монстра сьогодні і вип'ю ще одного. Я 2 дні не спала, тому що трошки хвилювалася. Ні, перший день тому що хвилювалася, а вчора не спала, бо пізно лягла і рано встала. До мене приїхали мої батьки. Юху! Ми вчора з Теодором зустріли їх в Едмонтоні, і у них був переліт. І я вам розкажу про цей переліт, тому що якщо ви дивитесь цей канал, то, ймовірно, ви думаєте летіти, не летіти, або як летіти, або що летіти. В общем, <clears throat> я купляла квитки на одному телеграм-каналі в дівчат, називається Flight Concierge. Якщо вам треба якісь подробиці про цю групу, запитайте, я дам посилання. Самі не шукайте і будь-кому не пишіть, бо дуже багато шахраїв. В общем, я вже другий раз купляла через цих дівчат. Перший раз в травні, і ось другий раз купувала місяць назад. Ажіотаж страшенний. Два квитки вийшли більше ніж 1400 американських доларів. І переліт був Варшава, Лондон, Калгарі, Едмонтон. В 7:35 виліт з Варшави, прибуття в Едмонтон в 20:39. Все сталося, як і планувалося, ніяких важких якихось складнощей не було. Квитки транзитні Air Canada, два великих багажа по 23 кілограма і ручна кладь. Транзитні квитки означають, що їм, якби вони здали багаж у Варшаві і забрали його в Едмонтоні, вони ніде його не забирали, не перереєстровували, з терміналу не виходили, тобто без ніяких питань, без лондонських віз, так як пише книжка, транзитний квиток, ти сідаєш на літак, їдеш до кінцевої точки. Ну, з пересадками, але не треба нічого видумувати. Перед тим, як летіти, вони заповнили ArriveCAN, цю програму, тобто вже про них знали, і це пришвидшує трошки процес. І work permit їм видав російськомовний офіцер у Калгарі з усіма позначками, які мають бути, без всяких. В общем, це було безпроблемно, взагалі безпроблемно. І батьки мої не знають англійської мови. В Польщі перед тим, як вони прибули за день до вильоту, я їм забронювала готель прямо в аеропорту, біля аеропорту.
Я зробила те ж саме, що і собі робила теж. Забронювала готель в аеропорту, тільки я летіла з Праги, а вони з Варшави. Це я зробила для того, щоб вони, по-перше, швидше добралися до готелю, не думали про транзит до аеропорту, вибачте. Щоб вони швидше добралися до аеропорту, не думали про транзит від готелю до аеропорту і щоб вони поспали як можна більше перед довгим перельотом. Тому що я була ніяка, коли <laughs> летіла. І я нікому, ну, я не можу бажати людям часто літати такими здоровенними перельотами, тому що це такий довгий день. А якщо ти ще з дитиною, то це взагалі. Батьки прилетіли, я їх вчора зустріла, привезла їх додому. Щось плечі в мене вклякли від довгого водіння, хоча не так уже й довго водила. Вони вдома виспались, мабуть, не знаю. Ну, вже я їх сьогодні вранці зустріла. Теодор ще спить. Школи сьогодні немає, тому що сьогодні, я не знаю, чого сьогодні немає школи. А наступного тижня в п'ятницю не буде школи, бо канікули, а потім канікули вже ще тиждень. То добре, що прилетіли батьки мої дуже вчасно. Теодор залишився вдома, і він там спить, а вони тусуються в хаті, тобто не треба думати, де приткнути дитину. На цьому все. Пішла працювати. 7:48, у мене ще 12 хвилин до роботи. Ну, я запаркована вже на роботі. Просто треба пропікатись і піти заварити собі щось попити. І намагатися не заснути. На цьому все. Па-па.